Доброго ранку, брати та сестри, давайте встанемо на наші ноги. Привітай свого сусіда, обніми його, скажи: слава Богу, що ти прийшов в дім Божий. Скажи, нехай Господь тебе сильно благословить. Алілуя. Помолимося, щоб Бог благословив сьогодні служіння, благословив Слово. Алілуя. Піднімемо до Нього свої руки, будемо дякувати Йому за те, що Він допоміг нам дойти до служіння, не дивлячись на погодні умови, так? Алілуя, ми дякуємо Тобі, наш Батько Небесний, за Твою милість і за Твою любов. Дякуємо Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав за кожного з нас. Ми любимо Тебе, Господи, і ми жертвуємо своїм часом для того, щоб благословити Тебе, Твоє святе ім'я, і прийняти благословіння від Тебе. Ми піднімаємо до Тебе свої руки, Господи, тому що ми маємо потребу в Тобі. І ми приймаємо сьогодні Твоє благословіння в наше життя. Нехай все, що сьогодні буде проходити на цьому місці, буде в Твоїй любові, в Твоєму спокої, в Твоєму мирі. Слава Тобі й хвала, наш Батько Небесний. Благослови кожну людину, яка прийшла. Благослови стан кожного серця, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Змінюй нас, Боже. Ми просимо Тебе, щоб Твій Дух Святий, Він сьогодні також попрацював в нашому житті. Тому що без Тебе би ніхто, без Тебе ми не можемо робити нічого, Боже. І ми просимо Твоєї допомоги у всьому, що ми будемо робити, Господи. Ми хочемо завжди звертатися до Тебе. Ми хочемо бачити Тебе в кожному дні, в кожному часі, в кожній хвилині. Любимо Тебе і вклоняємося Тобі на цьому місці. Благослови нас, наш Господь. В ім'я Ісуса Христа ми молилися Тобі. Амінь. Алілуя. Далеко було моє серце, коли ти в життя моє прийшов. Я не думав, що це можливо, але любов — це все, що важливо. Далеко, далеко було моє серце, Коли ти в життя моє прийшов, я не думав, що це можливо, але любов — це все, що важливо. Закохавсь і не уявляю те життя, де тебе немає, серце захопила любов, що мені відкрилась. Закохавсь і не уявляю те життя, де тебе немає, серце захопила любов, що мені відкрилась, Господь, любов, що відкрилась, любов, що відкрилась мені, Господь, Твоя любов. Далеко було, далеко було моє серце, коли ти в життя моє прийшов. Я не думав, що це можливо, але любов — це все, що важливо. Закохавсь, закохавсь і не уявляю те життя, де тебе немає, серце захопила любов, що мені відкрилась. Закохавсь і не уявляю те життя, де тебе немає, серце захопила любов, що мені відкрила. Давайте всі разом. Закохавсь і не уявляю те життя, де тебе немає, серце захопила любов, що мені відкрила. Закохавсь і не уявляю те життя, де тебе немає, серце захопила Любов, що мені відкрилась, твоя любов, Господь, мені відкрилась, твоя любов, Господь, мені відкрилась. Скажи зараз: Його любов, Його любов мені відкрилась, Його любов мені відкрилась. Скажи зараз своєму сусіду: Його любов, Його любов мені відкрилась, Його любов мені відкрилась, твоя любов, твоя любов мені відкрилась, твоя любов, твоя любов мені відкрилась. Ти врятував мою душу, не проміняю цю любов, не проміняю цю любов. Ти врятував мою душу, не проміняю цю любов, не проміняю цю любов. Ти врятував мою душу, не проміняю цю любов, не проміняю цю любов. Ти врятував мою душу, не проміняю цю любов, не проміняю цю любов. Ти врятував мою душу, не проміняю цю любов. Говори Господу зараз, не проміняю цю любов. Ти врятував мою душу, не проміняю цю любов, не проміняю цю любов. Дайте оплески нашому Господу. Алілуя, Господь. Ми ніколи не проміняємо Твою любов, Господь. Те, що Ти зробив на хресті заради кожного із нас. Нехай, Боже, царює Твоя сила тут, нехай царює Твоя слава на цьому місці, Господь. А ми вклонятимемося Тобі. Алілуя.
Цар слави, цар сили, слава тобі. Прославляй зараз Господа. Навіки, на небі і на землі, цар слави, цар слави, цар сили, слава тобі. Навіки, на небі і на землі, в серці, в серці своєму співаю тобі і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, все, що маю я, прославить царя. В серці, в серці своєму співаю тобі і душу свою відкриваю в хвалі. Все, що дав ти мені, все, що маю я, прославить царя, бо ти є цар, бо ти є Бог. Ми бачимо силу царства Твого, це зробив ти, і хто відмінить, тобі немає тіні переміни. Цар слави, цар сили, слава тобі. Навіки, на небі і на землі, в серці, в серці своєму співаю тобі і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, все, що маю я, прославить царя. В серці своєму співаю тобі і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, все, що маю я, прославить царя, бо ти є цар, бо ти є Бог. Ми бачимо силу царства Твого, це зробив ти, і хто відмінить, тобі немає тіні переміни, бо ти є цар. Ми бачимо силу царства Твого, це зробив ти, і хто відмінить, тобі немає тіні переміни, бо ти є цар, бо ти є Бог. Ми бачимо силу царства Твого, це зробив ти, і То відміни, тобі немає тіни переміни. В серці своєму співаю тобі і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, все, що маю я, прославить царя. В серці своєму співаю тобі і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, все, що маю я, прославить царя, бо ти є цар. Халілуя.
Доброго дня, дорога церква. Слава Господу за цю можливість, де ми можемо збиратися з вами та молитися до нашого Господа за нашу країну. І знаєте, хотів би вам сказати, що молитва – це дуже важлива частина нашого життя. Що коли ми будемо молитися до нашого Господа кожного дня за нашу країну, то я вірю і знаю, що перемога вона настане скоріше. Тому давайте ми закриємо наші очі та будемо молитись до нашого Господа. Алілуя, слава Тебе, дорогоцінний Господь, ми безмежно вдячні Тобі за цю можливість, де ми можемо збиратись та молитися до Тебе, наш Батько Небесний, вся честь і слава Тобі. Також ми безмежно вдячні Тобі за Твого Сина, якого Ти відправив заради нас, який пролив ту святу кров за наші всі гріхи та прогріхи, щоб ми не загинули, але мали життя вічне. Ми дуже Тобі за це вдячні, наш Батько Небесний, вся честь і слава Тобі. Також ми безмежно вдячні Тобі за милість та благодать, яку Ти відновлюєш кожного ранку для нас. Ми дуже Тобі за це вдячні. В цій молитві єдності ми молимося Тобі за нашу країну. Благослови її в ім'я Ісуса Христа. Нехай ця війна, вона скоріше закінчиться. Ми молимо Тебе, наш Батько Небесний, Ти великий, Ти всемогутній, і для Тебе нема нічого неможливого. Тому ми, Господи, і просимо в Тебе, нехай ця війна, вона скоріше закінчиться. Також ми молимо Тебе за кожного українця, який залишився без домівки. Давай їм нову домівку, давай їм їжу, одежу, все те, що вони потребують. Нехай вони не мають ні в чому потреби. Слава Тобі і хвала, наш Батько Небесний. Також ми молимо Тебе за нашого президента та за його команду. Давай їм ще більше мудрості, як приймати правильні рішення для закінчення цієї війни, для закінчення цього кровопролиття. Слава Тобі і хвала, наш Батько Небесний.
Також ми молимо Тебе за кожного військового, який боронить наші кордони. Захищай їх, оберігай їх. Нехай Твоя свята рука, вона завжди перебуває з ними і не відходить від них ніколи. Слава Тобі і хвала, наш Батько Небесний. Також ми молимо Тебе за кожного військовополоненого, який знаходиться у полоні. Нехай до них ставляться як до людей. Нехай вони повертаються додому цілими та неушкодженими. Слава Тобі і хвала, наш Батько Небесний. Також ми молимо Тебе за фінансову структуру нашої країни. Нехай з'являються кошти на відбудову зруйнованих міст, та зруйновані міста вони відбудовуються, та люди повертаються до своїх домівок. Слава Тобі і хвала, наш Батько Небесний. Також ми молимо Тебе за це служіння. Благослови його, Дух Святий, перебувай на цьому місці та торкайся наших сердець та наповнюй наші серця любов'ю, любов'ю Твоєю. Слава Тобі і хвала, наш Батько Небесний. Ми любимо Тебе, превозносимо Тебе, благословляємо Твоє святе ім'я. А Ти благослови наше служіння. І в ім'я Ісуса Христа ми молилися Тобі. Амінь.
Присідайте, будь ласка, на свої місця. Ми ще трошечки поговоримо з вами. Зараз відпочинемо після прославлення. Знаєте, я хочу вам сказати слово за пожертви. Ми кожен раз це робимо, ми кожен раз віримо і довіряємо Богу свої кошти, віримо, що Він нас захищає, віримо, що ми кладемо не комусь, не людині, а ми кладемо Богу. Але я хочу вам сказати, що Богу наші кошти не потрібні. Він самий багатий, Він самий крутий із усіх крутих. Тому кошти потрібні на сьогодні нам. І коли ми довіряємо Богу свої кошти, коли ми приносимо щось для нашого Господа, Він дивиться на наше серце, стан нашого серця, Він благословляє нас. Він бачить, що ця людина прийшла дійсно зі щирим серцем. Вона приносить це не тому, що в неї багато є, а тому, що вона любить Господа. І не тому, що мало. Розумієте, не треба нести Богу, тому що мене мало і мені так сказали. А ви несете Богу, тому що ви його любите. Амінь. А його любов, вона, знаєте, проявляється в церкві. Його любов, вона проявляється в тому, що кожна гривня, кожна десятка, знаєте, кожна сотка, вона будує церкву. Це поїздки до військових, це поїздки в Снігурівку, Баштанку. Це, ну, знаєте, коли ми заправляємо, ну, транспорт, щоб він їздив і він служив. І ваші кошти нам допомагають церкві. Тому дайте оплески самому собі, що ви молодці, що ви участвуєте в житті церкви.
І ще, знаєте, недавно ми якось спілкувалися з одним братом, і він говорив за пожертви. І я, от зараз я не змогла, ну не пам'ятаю це місце списання, але є таке місце в Біблії, де написано, може ви навіть часто й чули, що коли ви заробляєте кошти, але вони кудись діваються, як наче вони в дирявий карман десь, ну, да, десь там. Ну, це не говориться про те, що ти отримав зарплатню, положив в карман, і в тебе там дирка, і воно десь упало. Знаєте, класно, коли є підкладки такі, ну, здорові, вони тут підшиті, бо коли воно туди де падає, воно в підкладки залишається. А є таке місце, де написано, що ви неправильно поводитеся. Ось що говориться про дирявий карман. Що неправильно розпоряджаємося цими коштами, які до нас приходять. Чому, ну, знаєте, наші батьки, наші баби, діди, чому коли, ну, щось трапляється, в них завжди є кошти? Тому що вони навчилися в свій час правильно розпоряджатися з ними. Вони навчилися відкладати, вони навчилися вчасно платити комунальні послуги, вони навчилися цьому. Ми молодь, ми вчимося. Ну, сказати чесно, ми вчимося, але саме найголовніше, що ми такі молоді, але ми довіряємо Господу, і Господь нас уже вчить. І Він вчить нас, як правильно розпоряджатися цими коштами, щоб не тратити їх десь, ну, то ми можемо потратити на якісь церковні справи, наприклад, там, на апаратуру, на шнури, на все, що є, знаєте, в нас, це завдяки вам, все, що в нас є. Знаєте, ці кондиціонери, воно щось пропадає. Оце все, що є тут, це завдяки вам. Знаєте, це завдяки тим людям, яких також немає на служінні. Але це завдяки вам. Тому я, ну, знаєте, хочу вас ободрити і сказати, що ви великі молодці. Давайте ми надалі будемо довіряти Господу свої фінанси, свої кошти, свої пожертви, те, що ми приносимо. Якщо Дух Святий торкається твого серця, щоб ти, ну, трошечки збільшив, наприклад, да, то, ну, не замикай йому, знаєте, рота, а навпаки говори: Дух Святий, я спробую, я спробую знову тобі довірити, я спробую знову, ну, зробити це в своєму житті. І ви побачите, як Бог, він буде благословляти ваше життя. Я знаю, тут є багато людей, і є одна жіночка, якій не говорили нічого, ну, там, знаєте, не за десяту частину, не за, ну, там, знаєте, encounter, де зустріч з Богом, нічого. Вона просто чула, і її серце, воно було просто відкрите для того, щоб щось зробити для Господа. І вона говорить, мені не треба було говорити за десяту частину, мені всередині Дух Святий сам сказав. І це моя віра, і я цим користуюся. І вже більше року Ну, Бог, Він благословляє цю жінку. Розумієте, Він підтримує, і Дух Святий, Він завжди з нею. Я би хотіла, щоб ви також довіряли своє серце Богу, те, що Він говорить через Духа Святого. Він може сказати вам навіть через, ну, якусь маленьку людину, через якусь дитину. Він так не говорить, знаєте. Але ваше серце, щоб завжди було відкрите для нього. Все, що він говорить, не зупиняйте його. Я колись, знаєте, одягалася на служіння, і я одягнула одне плаття, потім і на інше плаття, і, ну, завжди я, ну, питаю, як воно, ну, гарно чи не гарно, знаєте. І мені, ну, донька говорить: "Та ти як, ну, матушка", ну, воно таке чорне є, ну, гарне плаття, знаєте. І я прийняла цю думку, і я трачу час на те, щоб тепер мені щось передягнутися. Але ця думка, вона вже нікуди не дівається з моєї голови, вона просто застрягла в моїй голові. Я просто прийняла її. Чому застрягла? Я всім серцем прийняла цю, ну, для мене, для мого життя, це негативна була думка. І знаєте, і потім мені Дух Святий говорить: те, що ти вирішила, те, що ти прийняла, ніколи не змінюй. І я пішла в тому платі. Розумієте? І так само кошти, те, що ти прийняв, те, що ти сказав Господу, скільки ти будеш жертвувати, це конкретно твої стосунки з Господом. Знаєте, але якщо ти це прийняв, не слухай нікого, не відкладайте, не говори: "Ну да, дійсно, а за що ще буду, ну, йти скуплятися? Ну да, дійсно, а що ж мені на щось ще не хватить?" Вам на все хватить, якщо ваше серце, воно відкрите для Господа, якщо ваше серце, воно просто, ну, знаєте, палає любов'ю Його, жаждою Його, і Бог, Він вас благословить обов'язково. Тому я хочу, щоб ми встали на наші ноги, готували свої кошти і будемо сьогодні жертвувати в скарбничку, але коли ти будеш класти, скажи: "Господь, благослови це в ім'я Ісуса Христа, кожну мою пожертву, Господи, чи багато, чи мало, Господь, але Ти бачиш наші серця, Господи. Саме найголовніше — це те, що знаходиться в нас, в нашому серці, Господь, наші думки, наші поступки, Боже. Прошу Тебе, щоб Ти благословив кожну людину в ім'я Ісуса Христа, яка, Боже, участвує в житті церкви. Благослови їхні домівки, їхніх дітей, Боже, внуків, правнуків, Господь. Благослови тих, хто оточують їх, Господи, їхніх сусідів, все, Господи, щоб було, Боже, в Твоєму благословінні. Нехай воно розповсюджується, Господь, на всі наші роди, в ім'я Ісуса Христа. Ми довіряємо Тобі, Господь, знаємо, в кого ми віримо, знаємо, за ким ми йдемо. І хто б що не говорив нам сьогодні, ми знаємо, що Ти благий в нашому житті, що Ти благословиш і Ти зцілиш.
І також просимо Тебе, наш Батько Небесний, Тебе протягнемо руки. Благослови ці кошти, щоб, Боже, вони пішли на пользу нашій церкві, щоб наша церква була сильна, красива і багата, багата на добрі справи. Благослови, нехай вони приумножаться, Господи, в 30, 60 і в 100 крат, Господи. Нехай в кожного, Боже, хто, Боже, жертвує, хто кладе, Господи, нехай в їхньому житті завжди буде Твоя опіка. Нехай ніхто не хворіє, Господи, нехай завжди буде зцілення в їхніх домівках в ім'я Ісуса Христа. Захисти, призиваємо Твою святу кров на кожне життя в ім'я Ісуса Христа, щоб ми не хворіли, але щоб ми робили добрі справи, Боже. Благослови кожну потребу, Боже, кожну нужду, Господь, яка є в нашому житті. Ти все знаєш, Ти все бачиш, але Ти сказав: просіть і буде вам. Стукайте, і будуть відчинені ці двері. І ми просимо і стукаємо до Тебе, наш Батько Небесний, і очікуємо від Тебе відповіді. І ми знаємо, що ця відповідь, вона прийде в наше життя, і це буде благословіння, і це буде свідоцтво в ім'я Ісуса Христа. Ми славимо Тебе і величаємо Тебе, і молилися Тобі, наш Господь. Амінь. Алілуя. Піднімемо до Нього свої руки, будемо вклонятися Йому. Алілуя, ми славимо, величаємо Тебе, Господь. Не дай нам проміняти Твою любов, яку Ти виливаєш в наше серце. Дай нам завжди шукати мир, праведність і радість в Дусі Святому. Дай нам завжди, Господь, бути стабільними духовно. Дай нам стабільність в наше життя, Господи. Щоб хто не говорив, ми знаємо твердо, ми віримо твердо в Тебе, наш Господь. Те, що Ти помер і воскрес, те, що Ти воскресив нас разом з собою, те, що Ти змінюєш нас, оберігаєш, наповнюєш, благословляєш, радієш з нами, Господи. Дякуємо Тобі. Кожній маленькій перемозі в нашому житті це вся хвала Тобі, наш Господь. Ти достойний, Ісус. Господь. Хтось говорить, що тебе нема, хтось говорить, що далеко ти, та знаю я, що ти живеш в мені, моє серце у твоїй руці. Хтось говорить, що тебе нема, хтось говорить, що далеко ти, та знаю я, що ти Мені, моє серце у твоїй руці. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, ти благий, ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, і любов твоя навіки. Ти благий, ти благий, ти благий, ти благий Господь, і любов навіки. Ти благий, Господь, ти благий, і любов твоя, Господь, навіки. Ти благий.